Дівчатка, привіт! Отримала в подарунок гель-тінт для брів. Він в лютому іде за дві базові одиниці, а в мене він якраз закінчився. Я собі взяла відтінок темний блонд і прямо зараз продемонструю вам просто, як класно він працює, і особливо для блондинок, для яких важко знайти отой баланс виразності і натуральності для брів. Це просто must-have продукт, яким швиденько, як тушшю для вій, ми профарбовуємо волоски. І навіть якщо вам здається, що у вас немає волосків, немає тої густоти, яка вам хочеться, то ви помиляєтесь, тому що насправді у вас дуже багато пушкового волосечку на бровах. І коли ви його профарбовуєте ось цим тінтом, а він в своєму складі має такі мікроволоски, які збільшують наші брові в об'ємах, то подивіться просто, яка краса. Немає ось цих чітких ліній, які підкреслюють асиметрію очей. Запам'ятайте, що природа не знає, що таке симетрично. І у нас абсолютно все різне. Наші брови, вони сестрички, але не близнючки. І тому, коли інколи ми беремо просто олівчик в руки і починаємо виводити ідеальну форму, то все одно в міміці є ось така асиметрія. Мені здається, що вам дуже класно, помітно, який крутий ефект на бровах. І мені подобається, що дуже широка палітра, ви можете підібрати відтінок собі під колір. І дуже часто взагалі жінці потрібно не затемнювати брови, а трішечки їх висвітлювати. І ось тому, якщо у вас, наприклад, натуральний колір волосся ось такої бази, як у мене, то темний блонд вам також підійде. Відтінок брюнет, він має такий прям теплий відтінок, він підійде дівчаткам руденьким дуже класно. А якщо ви прям брюнетка, тоді беріть для себе темний брюнет. От подивіться, з кожним доторком у мене брови неначе виростають на очах. Мені красиво, мені здається, що з такими бровами жінка точно виглядає молодше свого віку, тому що дуже часто акцентні брови, вони роблять жінку старше. А нам це точно не потрібно. У мене немає ніякої корекції, я просто розчесала, профарбувала, і, і у мене ефект просто вау. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам, і це швидко, це просто такий засіб, який просто робить Вашу зовнішність ще краще, так? Просто натуральніше, просто густіше, тому що завжди е, густі брови – це про молодість. І чим старша жінка стає, тим її брови рідше і рідше. І м, просто профарбовані брови олівчиком, чи навіть якщо у вас є татуаж на бровах, це виглядає пласкою поверхнею. І коли ви профарбовуєте саме волоски, то відразу е, такий об'єм, і неначе, от мені здається, ця сторона у мене піднялась на, наверх, тому що є ось такий характер. Основна лінія на обличчі – це наші брови. Тому рекомендаціон, обов'язково майте цю штучку в косметичці, тому що вона, вона полегшує життя і робить нас красивіше.